Шановні депутати, розпочинаємо пленарне засідання 53-ї позачергової сесії Менської міської ради 8-го скликання. В міській раді встановлено 26 депутатських мандатів, обрано 26 депутатів, зареєстровано 15 депутатів, присутні на пленарному засіданні 15 депутатів, відсутні 11. Дозвольте пленарне засідання оголосити відкритим. Шановні друзі, сьогодні маємо трагічну звістку. Крім того, що ми сьогодні зустрічали о 12 годині, ховаємо нашого загиблого захисника з Семенівки. Крім того, ми маємо вчора загиблих двох цивільних осіб, менян, хлопців 82-85 року. Війна триває, на превеликий жаль, вона ближче, ніж ми всі думаємо. Тому прошу вшанувати всіх загиблих хвилиною мовчання.
Дякую. Шановні колеги, у нас немає лічильної комісії, тому є пропозиція обрати з числа присутніх депутатів лічильну комісію у складі двох осіб: Нерошлик Алла Петрівна і Івченко Юрій Миколайович. Можливо, у кого будуть ще інші пропозиції? Тоді прошу голосувати. Хто за дане предложення? Хто проти? Утримались? Юрій Миколайович, чи там будете?
Я поряд.
Так, лічильна комісія обрана. Тепер переходимо до порядку денного. До порядку денного включено сім питань. Пропозиції, зауваження, доповнення до порядку денного є? Хто за даний порядок денний за основу та в цілому? Голосуємо. Так. Хто проти? Утримались? Одноголосно. Порядок денний прийнятий. Шановні депутати, нагадую порядок роботи сесії: для доповіді до 20 хвилин, співдоповіді, заключного слова до 10 хвилин, виступів, запитів, резолюцій до 3 хвилин, виступів у різному до 2 хвилин, кожні 2 години робити перерву. І якщо питання були розглянуті на спільному засіданні комісії, то можна без обговорення. Інші порядок роботи, пропозиції, зауваження? Тоді хто за такий порядок роботи сесії? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про прийняття майна в комунальну власність Менської територіальної громади. Питання розглядалося, зауважень не було. У когось є питання? Тоді ставлю на голосування зазначене питання. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання про передачу в оперативне управління комунальної установи Центр обслуговування освітніх установ закладів освіти частини приміщення. Також питання розглядалося, зауважень не було. Голосуємо, хто за, хто проти, утрималися? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про ініціювання безоплатної передачі нерухомого майна у комунальну власність Березнянської селищної територіальної громади. Також доповідь була, пропозицій, зауважень не було. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Наступне питання про виключення майна з переліку об'єктів комунальної власності.
Зауважень не було. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утрималися одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до структури апарату Менської міської ради. Ми пояснили, які саме зміни стосуються, саме три штатні одиниці опалювачів для старостинських округів. У кого є пропозиції, зауваження? Тоді прошу підтримати, хто за, хто проти, утримались, прийнято одноголосно. Да? Наступне питання про надання субвенції з бюджету Менської міської територіальної громади до державного бюджету. Питання розглядалося на спільному засіданні. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. І останнє питання порядку денного про внесення змін до рішення 43-ї сесії Менської міської ради 8 скликання від 21 грудня 2023 року номер 777. Дане питання розглядалося на спільному засіданні комісії. Пропонується його підтримати з доповненнями саме в частині виділення з резервного фонду 100 тисяч, 150 тисяч для надання матеріальних допомог.
150.
Ще хочу добавити.
На оплату послуг.
По ДЮСШ там виділили 40 тисяч. Я хочу, щоб на контролі це у найкоротший термін провелася робота.
Вчора спілкувався з заступником директора, повідомив його, що є шифер, будуть виділені кошти, тому я думаю, що вони там оперативно.
Нічого вони не будуть зробити, у їх нема допуска, я спілкувався з ним вчора так само.
Ми ж, Леонідович, ми виділяємо вже кошти на роботи, щоб вони найняли організацію, шифер їм дають.
Це ж не вони будуть робити.
Тобто їм тільки заключити договор з організацією, яка зробить це. Конопля, знаю, точно виїжджав, дивився даний договір.
Да, вони дивилися, ну,
Тому з їхньої сторони ми виділяємо кошти, після того, як виділяються кошти, вони заключають договір і приступають до виконання робіт.
Ну тоді це виділення цих коштів на коротший термін, що вони могли заключити.
Ну, така
Якщо потече,
Ну це вже от сьогодні виділили, вони
це відділ освіти.
Це вже все, вже гроші виділили.
вже виділили все.
Да.
Тепер тільки від керівництва ДЮСШ залежить, наскільки швидко це все зроблять.
Голосуємо, зараз голосуємо.
Наскільки вони швидко зроблять заклад.
Фінансування здійснює саме керівник закладу, контролює керівник закладу.
Да.
Заклад самостійно вирішує дані питання.
Будемо просити ще відділ освіти, щоб паралельно дивився, але дійсно питання таке, поки є ще трошки без доща погоди, то треба оперативно його вирішити. Погоджуюсь. Щодо проєкту рішення, всім зрозуміло. Проєкт рішення з тим, що зачитала Алла Петрівна, і доповненнями Щодо виділення 150 тисяч. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримались одноголосно. Рішення прийнято. Шановні депутати, хочу повідомити вам, що наступне пленарне засідання буде скликано на 22 жовтня. Тому прохання запланувати проведення постійних комісій заздалегідь. У кого є питання в різному виступити?
Ну, пропозиція попереджувати, обдзвонюють хоча б через день. Не що завтра сесія дзвонить, предупреждає.
Так а лист на
Той,
22-го. В групу можна кинути.
ну, 20-го хоча б, що не
Я не знаю, чи є.
Хорошо.
Це розглядати.
21-го, завтра сесія і хоч листи там.
Ну, листа ж нема. Це ж ви мені виставили.
У мене може не бути 90.
Листа ж нема. Це звернення від військової частини там я не знаю, що це таке.
Я завтра. Буду тільки 30-го.
Що це пише, смс.
Я не знаю, хто це. Добре, це приймається. Інші пропозиції є? Тоді на цьому пленарне засідання 53-ї сесії Менської міської ради оголошується закритим.